Є знижки представляють незламні знижки на гепатромбін гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Російські війська потрапили у вогняний котел на Харківському напрямку. Їх оточили у Вовчанську на агрегатному заводі. Українські війська заблокували до 400 росіян. 30 з них вже здалися після того, як неодноразові спроби врятувати їх не увінчалися успіхом. Що відбувається там наразі, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вони побудували цілий план, як прорватися у Вовчанську, натомість потрапили в пастку. 4 сотні росіян опинилися на Харківщині у котлі на агрегатному заводі. Про це стало відомо 17 червня, пише Форбс. Швидше за все, в котел планували взяти українських військовослужбовців. Очевидно, план росіян полягав у тому, щоб захопити хімічний завод, а потім звідти почати операцію з форсування річки, щоб увірватися в південний Вовчанськ.
План провалився, коли українські війська, можливо, з 9-го стрілецького батальйону Російського добровольчого корпусу або 36-ї бригади морської піхоти атакували на захід від хімічного заводу і просунулися на кілька кварталів на північ, відрізавши росіян на заводі від їхніх товаришів на заході.
Українські бійці зазначали, що росіяни оточені без жодних шансів на евакуацію чи підкріплення і повідомляли про купу мертвих і поранених росіян. Російські командири цими вихідними наказали своїм військам на захід від хімічного заводу прорватися через українські позиції. Однак дві спроби прориву до оточених російських військ були відбиті українськими силами оборони, повідомляє Центр оборонних стратегій.
Очевидно, саме тоді оточені росіяни почали масово здаватися в полон, хоча російські та українські війська регулярно беруть у полон один одного, вони рідко роблять це десятками. Найбільше полонених, як правило, трапляється під час облоги великих міст і хаотичних поспішних відступів.
Про те, що росіяни у пастці, повідомив і військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Він зауважив, що росіяни, які опинилися на агрегатному заводі, намагалися форсувати річку Вовча, але, потрапивши під щільний зустрічний вогонь, сповзалися на агрегатний, де й засіли. Втім, за даними Машовця, на заводі перебувають близько 200 російських окупантів, рахуючи поранених і мертвих. Про те, що рашисти в патовій ситуації, говорить і військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. В коментарі обозу він пояснив, що окупанти не можуть нічого досягти своїм розрекламованим наступом на Харків, але відступити не можуть через репутаційні втрати.
У росіян, м'яко кажучи, не все добре, взагалі не добре на Харківщині. Вовчанський напрямок, а також район Липців для росіян перетворюється у таку собі пастку.
З одного боку, вони не можуть просто так взяти та вивести з цієї локації свої війська, а продовжувати їм потрібний новий ресурс. Я неодноразово говорив про те, що росіяни, аби підтримувати високий рівень інтенсивності ведення бойових дій в цій локації, змушені були передислокувати туди підрозділи 83-ї десантно-штурмової бригади, що одразу ж позначилося на ситуації в районі Часового Яру. Оскільки 83-я ДШБР – це Іванівське, це Кліївщина, це Андріївка, це їхній напрямок, і саме там почалася одразу системність контратак у Кліїщівці. Також росіяни були змушені передислокувати у Білгородську область на Харківщині ділянки бойових дій 155-ту окрему бригаду морської піхоти, яка знаходилась на Курахівському напрямку. Окрім всього іншого, вони зараз займаються тим, що почали процес перекидання деяких підрозділів 810-ї окремої бригади морської піхоти та 61-ї окремої бригади морської піхоти, які були в складі і залишаються групи військ Дніпро, які діяли по Кринкам в районі Несторіві на Херсонщині, в Олешках та Голої Пристані і фактично до Кінбурнської коси. Фактично ці підрозділи використовувалися там, аби протидіяти поширенню наших плацдармів. Про що це каже? Це каже про те, що оскільки вони зараз відправляються в локацію Харківщини, то, по-перше, ми можемо сподіватися на найближчий час на розширення плацдармів на лівому берегу Херсонщини, це перший момент. Другий момент, вони так продовжують насичувати Білгородську область і намагаються розвивати свої наступальні дії на Харківському напрямку, але з 10 травня якогось феноменального успіху, ну не з 10 травня, з 15 по 20 травня, коли вони в принципі зайняли ті позиції, які багато кого ввели в стан такого собі перманентного шоку, вони фактично збільшили кількість свого угруповання вже більш ніж на 45 тисяч. Поки що не 50 у Білгородській області, але більш ніж 45 тисяч. При цьому вони навіть забрали частину підрозділів з групи військ Курськ. В минулому зараз це все називається група військ Північ, але я їх градую, так як вони і були. Група військ Білгород, Курськ та Брянськ – це більш так сприймається необізнаним глядачем чи читачем більш адекватно.
Нагадаємо, що нещодавно рашисти хотіли йти на Сумщину. Що, знову все пішло не по плану?
Отже, кампанія наступу на Сумщині, вона там як, ще актуальна? Я думаю, що не зовсім. Тобто відсоток вірогідності, що це відбудеться, зменшується. На Харківщині ситуація якось критично змінилась? Ні. Отже, росіяни зараз в ситуації, м'яко скажемо, патовій. З одного боку, вони би забрали весь цей ресурс та відправили туди, де він був, щоб підсилити наступальні дії саме по цих напрямках. З іншого боку, це репутаційні втрати. Ми розпочали те, що не можемо, не те, що закінчити, а навіть продовжити. Це правда, вони цього не можуть зробити, особливо зараз, коли почала діяти повноцінна фаза відпрацювання по території Російської Федерації західної зброї.
А рекламували цей так званий наступ як могли. Кількома днями раніше наше командування повідомляло, що росіяни застрягли у Вовчанську та кидають на штурм райцентру на півночі Харківської області все нові та нові сили, які потрапляють під український вогонь.
Оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця повідомляло, що за місяць штурму Вовчанська росіяни втратили щонайменше 4 тисячі осіб. У середньому це щонайменше 130 військовослужбовців армії РФ щодня. Також на цьому напрямку наші захисники знищили понад 50 танків. Та, що цікаво, одні зет-воєнкори трублять про котел, пишуть про те, що прорватися до своїх щурів ніхто не може, як і постачати їм їжу чи медикаменти. А інші кілька днів тому зробили гучну заяву, мовляв, в котлі опинилося 5 тисяч військових ЗСУ. Пшик у російські пропагандистські ЗМІ, зокрема, зробив воєнкор Євгеній Піддубний. Щоправда, потім допис кудись зник. Чого б це? До слова, цей же воєнкор регулярно писав про штурми росіян і катастрофічні втрати ЗСУ, та забував уточнити, що все навпаки. Тож росіянам, які вже опинилися в котлі, краще здатися, ну а ще краще стати добривом для української землі. А як думаєте ви, яка подальша доля у росіян на Вовчанському напрямку? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки.
Схожу замість вас в магазин, якщо боїтесь ТЦК. В Україні почали дивно заробляти на мобілізації. Одні ходять на закупи, інші пропонують руку, серце і троє дітей. Посилена мобілізація в Україні породжує нові професії та послуги. Усі деталі бізнес-схем кмітливих українців розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Днями на одному з найпопулярніших сайтів безкоштовних оголошень з'явилося повідомлення, автор якого пропонує чоловікам за гроші сходити з їхніми дружинами за покупками та донести важкі сумки. Автор оголошення уточнює, що пропонує послуги тим одеським родинам, де чоловіки не хочуть зустрічатися з представниками ТЦК. Декілька разів мені телефонували, цікавились, я зніму це оголошення, уточнює чоловік, не пояснюючи детально причину такого кроку. Згідно статистики сайту, де цей чоловік розмістив оголошення, його пропозицію протягом 4 днів цікавились більше 20 людей. Варто додати, що подібні послуги пропонували ходаки по магазинам під час пандемії коронавірусу. Українці, які мали сертифікати про щеплення, пропонували тим, хто побоюється хвороби та масових скупчень людей, сходити до магазину та купити все необхідне. За даними HR-експертів, наразі послуга, яку запропонував одесит, не є поширеною.
У нас навіть жарт десь був про те, щоб стояти чергу в ТЦК за гроші.
Проте наразі аналітики спостерігають фемінізацію ринку праці. На сайтах безкоштовних оголошень є певна кількість пропозицій, де саме жінки пропонують послуги ходіння по магазинах. Більшість авторів таких оголошень уточнюють, що хочуть працювати на постійній основі та допомагати людині похилого віку. А дехто не вказує вікову категорію громадян, яким може запропонувати можливість скуплятись замість них. Як з'ясував Ua наразі певні фахівці, рекламуючи свої послуги чоловікам, уточнюють, що працюють за зачиненими дверима. Наприклад, на сайті оголошень з'явилась об'ява про те, що одна з перукарень на київському Виноградарі пропонує чоловікам підстригтись там, де затишно та спокійно, куди ТЦК не завітають. Як відомо, працівники ТЦК згідно чинного законодавства мають право проводити оповіщення в будь-якому громадському місті. Своєю чергою, деякі служби таксі у Львові запрошують на роботу водіїв, додаючи, що в разі конфліктних ситуацій компанія забезпечує виїзд адвоката на місце затримання. Але найкмітливіші – це українські жінки. Панянки, які мають інвалідність або троє дітей, підшукують собі військовозобов'язаних чоловіків і пропонують їм вступити у шлюб, щоб останні уникнули мобілізації. Звичайно, за кругленьку суму. Та й чоловіки не пасуть задніх, активно розміщують відповідні оголошення у мережі. Але не завжди такі історії закінчуються хеппі-ендом. На Львівщині правоохоронці викрили жінку, яка організувала незаконний перетин кордону для свого фіктивного чоловіка. За це вона отримала солідну винагороду. Про це повідомила поліція Львівської області.
За грошову винагороду у сумі 5 тисяч доларів 43-річна мешканка Київської області, яка є інвалідом третьої групи, підшукала військовозобов'язаного чоловіка. Він мав намір незаконно виїхати за кордон. Вона уклала з ним фіктивний шлюб.
Тепер жінці загрожує позбавлення волі на термін від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Також чоловіки, щоб уникнути мобілізації, намагаються одружитися з багатодітними матерями-одиначками. Як нагороду пропонують від 3 тисяч доларів. Цікаво, що рік тому сума була втричі меншою. Ще один із варіантів – оформлення фіктивного шлюбу з жінками пенсійного віку. Утім, у працівників РАЦСів нерідко виникають запитання до таких пар і їх відмовляються реєструвати, хоча на це немає законних підстав.
Доброго дня, підкажіть, для чого зазначають вік дружини для ФБ? Якщо мені 32, я не можу одружитися на жінці 64 років?
Трошки вопросы будуть.
У кого?
Питання будуть під час розпису в РАЦСі. При такому віці не факт, що вас можуть розписати.
Дякую, а закон існує чи це на розсуд РАЦС?
Такого закону немає, але буде підозріло, що ви берете заміж жінку, яка годиться вам у матері.
Також чоловіки шукають вагітних дівчат, щоб записали на них дитину. Переважно це ті, хто вже має двох своїх дітей. Відповідні оголошення розміщують у спільнотах і соціальних мережах. Загалом фіктивний шлюб має ознаки шахрайства, але довести фіктивність доволі складно, особливо якщо обоє з подружжя все заперечують, запевняють адвокати.
Якщо обидві сторони стверджують, що їхній шлюб нефіктивний, то ніхто нічого не зробить. Але, звісно, в таких діях є ознаки шахрайства та внесення Недостовірних відомостей до офіційних документів. Немає законних підстав. Можливо, РАЦСам дали вказівку прискіпливіше до цього ставитися, але це поза законом. Різниця у віці не є підставою для відмови в реєстрації активів цивільного стану.
Як вам такі схеми відтермінування мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки.
Моторошне вбивство у Вінниці сколихнуло країну. Чоловік приїхав з фронту до 18-річної дружини. Під час сварки розстріляв її та її подругу, а згодом вчинив самогубство. Тіло чоловіка знайшли в безлюдному місці на березі річки. Мережа гуде через те, що жертви – відомі блогерки. Що могло стати причиною такого вчинку та що з'ясували слідчі, розповім за мить. Відпустка закінчилася трагедією. У Вінниці чоловік застрелив свою 18-річну дружину та її 19-річну подругу. Про це стало відомо 13 червня, коли подружка вбитої ще жива, але важко поранена, змогла сама додзвонитися до медиків, а ті до поліції. Трагедія трапилася у спальному районі Вінниці.
Поранена дівчина змогла викликати швидку медичну допомогу, однак не була в змозі самостійно відчинити двері. Тож поліцейські змогли потрапити до квартири лише через вікно третього поверху.
Вже у квартирі правоохоронці й медики виявили поранену 19-річну Віру, яку у важкому стані госпіталізували, та тіло ще однієї жертви – 18-річної дружини стрільця. Вона померла миттєво. Згодом її поранена дівчина, на жаль, також померла у лікарні.
Прооперована, стан на момент поступлення вкрай важкий, з порушенням вітальних функцій життєвих. В післяопераційному періоді перебувала в реанімаційному відділенні, стан залишався критично важким, ну і, на жаль, ця людина померла.
З кадрів, які показали поліцейські під час огляду місця трагедії, видно, що підлога буквально всипана стріляними гільзами. Скільки пострілів зробив 23-річний хлопець, невідомо. Але після вбивства, кажуть слідчі, він зачинив квартиру і пішов.
Наявно три предмети зовні схожі на гільзи до пістолету.
Його тіло знайшли згодом оперативники карного розшуку на березі річки Південний Буг. У безлюдній прибережній зоні обласного центру він вистрелив собі у голову. У мережі одразу ж впізнали дівчат. Це дві відомі українські стрімерки Віра Пантера та її подруга Наталя, дружина військового. Як з'ясувалося згодом, хлопець от уже 2 роки як на війні, а минулого року отримав посвідчення учасника бойових дій. Цього разу до міста він приїхав у відпустку, на фронті отримав контузію, тож, за словами близьких, знайомих, психологічний стан мав нестабільний. Ще одним показовим моментом є зброя. Друзі загиблих вважають, що наймовірніше Михайло привіз її з фронту. Водночас у прокуратурі кажуть, що пістолет, з якого стріляв хлопець, за військовою частиною не закріплений, тож звідки він у нього ще теж треба з'ясовувати.
Даному військовослужбовцю дана зброя, пістолет не видавався. Крім того, взагалі на обліку військової частини така зброя відсутня.
Стали відомі деякі деталі того трагічного дня. Михайло прийшов у квартиру, яку орендувала його дружина Наталія з подругою Вірою, щоб поговорити.
Як з'ясувалося, дівчина просила розлучення, втім Михайло Мазур на це не погоджувався. За словами товариша, хлопець сильно ревнував кохану. Після вбивства і перед тим, як покінчити життя самогубством, він записав і передсмертне відео.
Є певний предсмертний відеозапис, в якому він дійсно признається у вбивстві, називає певні мотиви. І також там з ним був зброя, пістолет ПТ, яким безпосередньо, скоріш всього, він і вчинив дане вбивство.
Мотиви, які Михайло озвучив на відео, правоохоронці нині не розголошують. Як все трапилося, чули сусіди. Кажуть, вночі була сварка, а за нею і хлопки. Втім, вони і не збагнули, що це були постріли. Розповідають, що Наталя почала жити тут нещодавно, а згодом до неї приєдналася подруга.
Я проснулася від того, що відчула один хлопок. Ну, поки я очнулася, проснулася, почула другий хлопок. І він за 2 роки був на нулю, і це прийшов в відпустку перший раз, і таке трапилося. А це його дружина, і взяла на квартиру на подружку, щоб менше платити за квартиру. Так от вони разом жили двоє.
Попри те, що і жертва, і підозрюваний нині мертві, слідство триває, адже залишилося багато запитань, на які правоохоронці ще мають знайти відповідь. Наприклад, не вдалося з'ясувати, коли саме хлопець прийшов і коли пішов. Кінцевий мотив вбивства також може бути різним. Адже, як стало відомо журналістам від знайомих загиблих, дружина, ймовірно, зрадила чоловіка. Проте з тих же джерел відомо, що Михайло, попри все, не хотів розлучення. Також на події могло вплинути і те, що Михайло мав контузії. Психологічний стан деяких людей, які повертаються з фронту, дійсно нестабільний. Тому важливо, щоб ця трагедія привернула увагу до необхідності обов'язкової реабілітації або лікування морального та психологічного стану захисників та захисниць. Тим часом журналісти видання «20 хвилин» вирішили дізнатися більше про життя загиблих. Друзі розповіли, що загибла 18-річна Наталя сама із села Кукули, що на Вінниччині. Мати дівчини, як дізналися від знайомих, зловживала алкоголем. Сама Наталія завершила навчання в школі, але нікуди не вступала. Невдовзі вона переїхала до міста Тульчин, де знайшла роботу. У соціальних мережах журналісти дізналися, що пара заручилася 11 вересня 23-го року, а побралася 23 вересня. Спільний товариш пригадав, що зі слів Наталії Михайло добивався її 2 роки.
Вона не хотіла бути з ним, але все-таки довірилася йому, і вже під час війни вони одружилися.
Тоді дівчина переїхала ближче до чоловіка, проте після сварки з ним вона назад повернулася до Вінниці.
Він її дуже ревнував, і через те, що він втратив побратима, то дуже міг швидко розізлитися, сприймав близько до серця все, що про нього погане говорили.
Подругу Наталі звали Віра. Їй було 19 років і вона родом з міста Дніпро з багатодітної родини. Теж після завершення школи нікуди не вступала, а у Вінницю переїхала до подруги. Обидві дівчини були блогерками і вели стріми в TikTok. Віра була відома під ніком Пантера. У коментарях під дописом про трагедію один читач написав, що вони мали спільні ефіри з росіянами і організовували батли. Підтвердження цьому знайшли і на сторінках дівчат. Вони їх активно вели, і у Віри в TikTok можна було побачити 50 тисяч підписників, а у Наталі 14. Останнє відео дівчина публікувала за добу до смерті, а також кликала підписників на ефір, який так і не відбувся. Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття рідним загиблих. Бережіть себе та своїх рідних. У Києві посеред білого дня 18 червня невідомий стріляв у чоловіка в автівці, а потім утік. Вся поліція на вухах, нападника шукають, а постраждалий виявився відомим журналістом-опозиціонером із Казахстану. Усе, що відомо про подію, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві невідомий розстріляв чоловіка і втік. Сталося це у Шевченківському районі столиці. За попередньою інформацією, нападник підійшов до припаркованого авто, в якому перебувало подружжя, і вистрілив у чоловіка, після чого втік. Жінка не постраждала.
До столичної поліції на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Віктора Ярмоли чути постріли. На адресу негайно виїхали слідчо-оперативні групи головного і районного управлінь поліції. Попередньо правоохоронці з'ясували, що до припаркованого на вулиці авто, у якому перебував чоловік з дружиною, підійшов невідомий та вистрілив у чоловіка, після чого втік. Жінка поранень не отримала. На місці події працюють всі служби, вирішується питання надання правової кваліфікації, вживаються заходи із встановлення та затримання нападника.
Спершу про особу постраждалого нічого не розповідали. Згодом стало відомо, що поранений казахський журналіст-опозиціонер Айдос Садиков. Інформацію про напад у своїх соцмережах підтвердила і його дружина Наталія Садикова. Сегодня в Киеве около собственного дома было совершено покушение на Айдоса Садикова. У коментарях жінку миттєво засипали питаннями, у якому стані чоловік та чи все добре з нею та дітьми, однак вона деталей не повідомила. Офіційну інформацію про те, що з Айдосом, наразі не коментують. Втім, за інформацією ЗМІ, чоловік перебуває у тяжкому стані. Айдос Садиков – казахський журналіст, керівник опозиційного інтернет-медіа «Басе», який відомий своєю критикою влади Казахстану на своєму ютуб-каналі, а також підтримкою протестів у Казахстані в січні 22-го року, коли для їх придушення вводили війська ОДКБ. З 2014 року родина Садикових переїхала до України та проживала у столиці, а також отримала статус біженців. Переїхати довелося після відкриття провадження щодо Наталії за заявою екс-депутата парламенту Марала Ітегулова. Колишній член парламенту вважав брехливим матеріал про нього, який, за його твердженнями, був написаний Садиковою та опублікований в опозиційній газеті під псевдонімом. У жовтні 23-го року в Казахстані Айдос та Наталія були оголошені у розшук за розпалювання соціально-національної, родової, станової чи релігійної ворожнечі, і в тому числі як авторів ютуб-каналу «Басе». Раніше на батьківщині Садиков відбував 2 роки у в'язниці за нібито хуліганство. Сам Садиков назвав справу сфабрикованою та пов'язаною з його політичною діяльністю. А про свій розшук у коментарі Азаттику Айдос Садиков сказав, що вбачає у порушенні справи політичне підґрунтя, адже на створеному каналі в Ютубі публікуються відеоролики з критикою на адресу влади Казахстану.
За 20 років опозиційної діяльності порушували безліч кримінальних справ.
І завжди кримінальні справи фабрикувалися. Цього разу порушили справу суто за політичною статтею. 174 стаття – така сама стаття, як сталінська 58. Зараз у Казахстані йдуть масові репресії, порушують кримінальні справи та саджають усіх поспіль – активістів, журналістів, блогерів. І в цьому випадку не оминули і нас. Сам факт того, що режим перейшов на жорсткі масові репресії, говорить про те, що він нестійкий, не має серйозної соціальної опори, дуже боїться народних заворушень. Час загравання з народом закінчився. Казки про новий Казахстан теж.
Та на цьому родина зупинятися не збиралася. Айдос заявив, що ютуб-канал продовжить роботу попри все. Наразі канал має понад мільйон підписників. Крайнє відео вийшло за кілька годин до нападу на Садикова, де президент Токаєв названий маріонеткою російського впливу, яким керують російські агенти. До слова, останніх теж перелічили. Головним російським агентом в Казахстані назвали Романа Скляра. В матеріалі зазначається, що саме він керує всією економікою, внутрішньою та зовнішньою політикою Казахстану. Другим по важливості агентом російського впливу називають олігарха Андрія Лаврентьєва. Кажуть, цьому перцю фактично подарували підприємство, вартість якого доходила до 5 мільярдів на рік. Третім по важливості називають Тимура Турлова. Кажуть, що нещодавно президент Токаєв передав йому аеропорт Караганди і ще раз підкреслили, Токаєв у Казахстані нічим насправді не керує, а просто по факту світить своїм обличчям. Крім того, на ютуб-каналі можна побачити багато матеріалів про те, що, так би мовити, президент країни прикриває злочини потрібних людей, продає державну землю та дозволяє російським військовим проводити на своїй території навчання, після чого вони відправляються вбивати українців. Тож, наймовірніше, це був замах через професійну діяльність. Правда різала в очі настільки, що не поскупилися й на кілера. За даними журналістів, він цілився у голову, використовуючи глушник. Команда TSN ua бажає швидкого одужання Айдосу Садикову та терпіння його родині. Ми будемо стежити за цією історією та вже у наступних випусках розповімо вам подробиці про замах на опозиціонера. А ви бережіть себе та до зустрічі.